Аж o Просто додай води. No t, power, У ролях Кариба Хейн, Клер Холт, Фібі Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф, привіт. Так, секунду. Це тебе. То як ти вирішила, коли вечірка. Це традиція? Я знаю. Та не розумію, як проводити її цього року. Зважаючи на останні події. Нова робота? У дельфінарії в аквапарку? Що? Так, звісно, тут повно води, Еммо. Вони водні савці. Так, я пам'ятаю, що зі мною робить вода. Та я не дозволю цьому заважати мені жити. Слухай, Емо, я дуже хочу цю роботу. Лео, слухай мені час. Лео, Усе гаразд, Лео. Клео. Так. так, можу почати? Іноді вона дуже вперта. Думаєш, знайдеш щось корисне? Я ж казав. Ви крутіші за звичайних русалок. Вони не мають таких здібностей. Є лише одне місце, де ми зрозуміємо, що з нами сталося. Там усе сталося. І там відповіді. Добре, я все збираю. Ні, без тебе, Льюіса. Сама я допливу швидше. Ти впевнена, що це вдала думка. Візьми це. Вчасно, правда? Так, дякую. Солона вода трохи в оку не потрапила. Боліло б. Так, вона пощипує. Але не тоді, коли ти під водою. Цікаво, чому так. Я не знаю. Є ще багато таємниць. Проте ти ще навчишся. Залишайся сухою. І це головне Клео? Здається, звичайний колон, Того, що було всередині, вже немає. але я знайшла його на дні місячного озера. Мабуть, це важливо. Може, у комплекті йдуть сережки. Я хочу знати, що відбувається. Спокійно, панночки, Емо. Це однаково не пояснить, чому ви русалки? Ясно. Та здається, я зараз зрозумію, які рідини не перетворять вас на рибу. Льюісе, ти що? Ти вважаєш це смішно? Що за гадота? Чотири, три, дві, одна. Олія, і я жодних змін. Цікаво. Ні, мамо, не думаю. Я гаразд. люблю тебе. Що, знову вечірка? Вечірка? Щороку мама влаштовує мені вечірку. Та цього року її не буде. Не можна, щоб люди розливали напої, а у нас росли хвости. І коли це все має бути? Сьогодні? Сьогодні? Сподіваюсь, мене запросять? Це тобі навряд чи сподобається. Справді? Мені? Та я створена для цього. Не хочеш, щоб я йшла? Звісно, хочу. То усе відбудеться? Ні, не відбудеться. Шкода, Могло б бути класно. Хлопці, танці, хлопці. Це не така вечірка Рікі. Тобто у піжамах. У ну, Льюїсе. Це... То зночив значилий... лею? Клас. Це чарівно. Шкода, я вже зробила педикюр. Ми могли б зробити його разом, а тоді влаштувати бій подушками і заплітати коси. В цьому 32% води. Ти як? Клас. Дякую, Льюісе. Вона щось знає? Це як? Не впевнена. Але вона знала, що намокнути мені небезпечно. Ти намокла? Я знала. Краплинка. Я швидко її витерла. Нічого не сталося. Я обережна. Я можу там працювати. Я казала, ми маємо це обговорити. І щоб це вирішило? Тобі просто страшно. Зовсім ні. Так. Боїся за мене, боїся вечірки. Так, от, я так жити більше не збираюся, мо. Я не хочу боятися жодної краплі води. Хоч ці слова здаються божевільними. Я згодна з Клео. Цього разу. Ого. А звідки це у тебе? Місячне озеро на острові Мако. Який гарний. Привіт, мамо. Надсилаю всім запрошення. Так, усі дівчата зі списку. Плюс ріки. Твоя правда, Клео. Якщо я зараз відмовлюсь, вийде, що я здаюся. Три коли з льодом. Це навіщо? Ви ж хочете пити? Насолоджуйтесь. Сливовий сік. Розумно <ріст> заїн дуже. У Еми буде вечірка. О, вечірка у Еми. Тебе запросили. Розрядився. Ніби я пішла б на її дурнувату вечірку. А чом би не піти зі мною? Нас не запросили. Сюрприз. ну! Кому потрібне запрошення? Ем, ти впевнена, що нам знову потрібні люцерна і смородиновий сік. Тобто, я подумала, ти пішла з команди, чом би цього року нам не поласувати чимось іншим? Наприклад, цукор? Звичайно, і жирне молоко. Що за дурниці? Ти впевнена, що це сподобається? А вже ж, усі будуть у захваті. Персональні пляшечки. І нічого не розіллішся. А це. Скажи, що мама прибирає. Кімната чудова. Не хвилюйся, я не заважатиму вам. Ось суші для початку. Тоді будуть соя і бургери із сиром тофу. І вам думаю, варто забрати ці рушники. Дякую, мама. Я зникаю. Розважайтесь. Привіт. Заходьте ви вчасно. Привіт, Емма. Привіт, Клео. О, у тебе так класно. О, а це що? Вау, яке все смачне! А оце скуштуй? Твоя мама й досі готує овочевий салат. я тут дещо принесла про всяк випадок. Може, я більше не плаваю, та однаково їм мало. Вибачте, мені ап'яті вставати на тренування і Джей теж і Келлі. Не турбуйтеся. На горі приготувала кімнату для тих, хто рано засне. Дякую, Емо. Нам тебе дуже бракує у команді. Я плаваю іноді. О, які симпатичні. Спробуй це. Мені пасують такі. Оце? Вау. Я казала собі, не сподобається. Невже це комусь подобається? Не знаю, на який номер ти відіслала запрошення, та воно десь поділося. Може, приєднаюся до нього? Добре, що прийшла. Зейн! Приємно тебе бачити. Проходь! Який приємний сюрприз! І Міріам! Сто років тебе не бачила! Ненавиджу на хаб. Хочеш, я її вижену? Тільки скажи не треба. Не хочу влаштовувати скандал перед мамою. А як ти, Зейн? Твоя мама запросила нас повечеряти. Сподіваюсь, харчів вистачить. За теж про це подумав, тому приніс дещо. Пиріжки Дієтичні. дуже заубачливо. Мам, на хвилинку. Мамо, я їх не запрошувала. Та вони вже тут. І ти запросила їх залишитися. Емо, може, ви із Зейном тепер не ладнаєте, та він однаково друг родини. Доклади зусиль. Він приємний хлопчина. Гаразд. Мені час. Розважайтеся. Одягнемо піжами? Так, ходімо. Це паралельний всесвіт. Так, а вже ж. І що далі? Мені нудно. Це таки нудно. Ось розмовляють з Зейном. Він щось задумав. Так, перетягти на себе ковдру. Зейн, маємо поговорити зараз. Даруємо, не можу. Я потрібен дівчатам. Зейн, справді емо. Я не можу їх покинути. Вони переживуть. Перепрошую, але зі мною бажають поспілкуватися приватно. Ти чи... тільки глянь. Фото з початкової школи. Що б ти не замислив, Зейн. забудь про це. Я тут із і все. Невже? А твоя дівчина не проти, що ти з усіма фліртуєш? Дівчина? Не думаю. Я дозволяю їй бути поряд, коли мені це зручно. От мерзотник. Я? Та я купив їй одяг на цю вечірку. Ми так домовилися. Бажаєте пиріжок. I... Ні, мабуть, це подарунок для тебе і твоїх гостей, але ти їсть, зейн. Скуштуй уперед, а... оце? <плес> смакота. <плес> Може, самому усі з'їсти. Що? Ви ж не думаєте, що я поклав туди чорнослив чи ще щось? Гаразд, сході, Зейн. Ти пошкодуєш? Адже я душа цієї вечірки. Емо, покажи свій кулон. Хвилинку. Позбудься його. І дуже прошу тебе, не пускай його. Не здавуся, якщо він повернеться. Яка краса? Дуже гарний. А ти не хочеш одягти піжаму? Так, тільки принесу ще подушки. Он почти порожен. Я разберусь. Я сама могу. Не, ты же гостья. Не, правда. Мне очень жаль. Ты как там? Клео, вечірка тут, а не там. Хвилинку. Зараз. Клео. Час моститися і дивитися кіно. Правда, дівчата? <ривіт> У мене є ідея. <зволь> Ні, це була думка Клео. Думаю, вона має почати. Yeah, Clio. Так, Клео, твоя черга. Клео, ви серйозно ризикуєте? Клео, я важче, ніж здаюсь. Клео, oh, у мене морська хвороба. Клео, і страх висоти. Клео, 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 клео. Особі. Оце так. Оце так. Ну ось знову. Щоразу, коли у цій кімнаті багато людей стає гарче. І щось відбувається з тиском. І бах, напої. Твої напої зіпсували мій новий топ. Це я відчиняй, Знаєте, це найгірша вечірка у моєму житті. Дякую за змарновані три години життя. Що повернути? Ти знаєш про що я? Геть з дороги? Маю ще купу справ. Чао. Злодійка. Та облиш. Твоє слово проти мого. Тобі ніхто не повірить. Ти ба, а де хто вирішить, що це ти його вкрала. Побачимось. Не твоя провина, що ти змокла, та я винна, що все це відбувається. Я тебе вмовила. Я щаслива, інакше мені довелося б усю ніч дивитися телек хоч люцерне і новий сік, тобі не загрожують. Клео, ти мала рацію, що влаштувалася у дельфінарій. Ми не можемо все життя ховатися. Я маю рацію. Я господи. Я повинна звикнути до цього. Ой, поглянь, дивись, дивись. Так, я читала. Дай сюди. Міріам нахабно це вкрала. Може, розповімо всім? Нема сенсу. Як вона сказала, її слово проти мого? Треба йти розважатися. Ні, не треба. Це таки не моє. Еммо, а у кого сплеті найкращі ноги? О, Сема. Та ну! Джошуа, Джошуа красунчик. Ходіть до нас, ми вигадуємо ідеального чоловіка. Що скажеш, Рікі? Усе життя думатимемо про погане. Схоже, ці дівчата не такі вже й жахливі. Хай краще буде у тебе. У мене? Але це ти його знайшла і майже дозволила його вкрасти. Я знаю, він тобі подобається. Бери. Упевнена. Той, хто може сховати свій хвіст посеред вечірки, напевно, нагляне за цим. Ходімо. Дивись! Ти це бачила? Дивись. Ти молодчина, Клео. Ти починаєш освоюватися. Дякую, місіс Гедес. Ти знайшла його в озері, чи не так? Ти? На острові Мако? Це Грейсі загубила його там п'ятдесят років тому. То вам мені 65, так. Та на вигляд мені не більше ніж 58, так? Я не про так? Я знаю про що ти, навіть якщо ти не знаєш, як тебе звуть? Клео, ти сильна, Клео. Насолоджуйся. Радій життю. Можливо, у вас усе буде гаразд. З часом. Заждіть. Не йдіть. Про що це ви?